Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, на годиннику 17:46, відповідно, сьогодні настав час підбити підсумки конкурсу. Да, відразу перепрошую за звук, трохи пишу не на телефон, як зазвичай, пишу з комп'ютера, ну, відповідно, тут і запис екрану. Ну, одним словом, думаю, це не головне. Ну що ж, для початку давайте визначимо відео, три відео, відповідно, які, а далі вже по кількості коментарів будемо визначати переможця. Ну, генератор рандому вже налаштований. Ну що, поїхали? Так, перше відео. І це у нас восьме відео, ну, відповідно, з кінця. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, це не рахую, 6, 7, 8. Кривий Ріг, так? Добре, давайте ще одне відео визначимо. Перше. Ну, гаразд. Відповідно, про прапор України. Так. І останнє відео. Ну, що таке, давай. Шосте. Раз, два, три. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, шість не рахуємо, значить ось. Удар по Кримському мосту. Гаразд. Тепер по кількості коментарів, відповідно, подивлюсь по кожному відео. Ну, якщо не буде такого коментаря, або це буде мій коментар, да, то там поділю на 2 чи на 3, залежно від того, парна буде цифра чи ні. Все на ваших очах робиться. Так, ну давайте, Кривий Ріг, поїхали. Тут у нас, якщо вірити, 18 коментарів. Половина з них мої, отже, 9 коментарів, так? Від 1 до 9. Так. Ну добре, хай виграє той, кому найбільше потрібна моя допомога. Хай буде так і так і є. Третій коментар. Раз, два, три. Так, перевіряю по умовам конкурсу. Ну, ви, здається, відписувались, да. Так, і перший переможець у нас YouTube Людмила Дженджера. Вітаю, першого переможця ми визначили. Так, далі в нас. Далі в нас. Тут у нас скільки? В кінці відео скажу, що я, відповідно, хочу побачити від переможців. Ну, підтвердження, що ви, то ви, так, ну, про все по порядку. Добре, тут у нас 12 коментарів. Так, також половина з них мої, ну, відповідно, від 1 до 6. Так.
Чи все-таки 12? Хоча ні, наскільки пам'ятаю, 3, 4, 5. А ні, таки 12. Ну добре, давайте тоді від 12. Відповідно, мої коментарі YouTube все-таки не рахує. Ну, гаразд. Добре, ну що, також хай виграє той, кому найбільш потрібна моя допомога. Хай буде так, і так і є. Четвертий коментар. Раз, два, три, чотири. Це в нас Тетяна Кулікова. Ще один наш переможець. Вітаю. Так, я ж... Ну, добре. Так, ну і останній. Тут у нас, ого, аж 28 коментарів. Ну, це ще відео вийшло до розіграшу, відповідно. Ну, добре. Подивимось, кому пощастить. Добре, 28 коментарів. Так, і теж моїх тут багато, да? Ну тут... Ну, добре, хай 28, якщо ні, то я потім розділю на 2 чи на 3. Відповідно, щоб уже не цей, не думати. Так, ну що, так само. Хай виграє той, кому найбільше потрібна моя допомога. Хай буде так і так і є. Сьомий коментар. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, тут відразу скажу, по умовам конкурсу не проходить. І здається, да, тут людина і не реєструвалась, так би мовити, на участь. Чому я й просив, власне, відмітити, щоб виграли ті, хто дійсно приймає участь. Ну і по умовам конкурсу коментар явно не проходить. Гаразд, ну давайте. Хай виграє той, кому найбільш потрібна моя допомога. Із тих, хто реєструвався, відповідно, на конкурс. Четвертий коментар. Так, що ми маємо? Раз, два, три, чотири. Ну, не зовсім проходить сам коментар. А ну добре, зараз. Також не реєструвалась людина. Та що ж ти будеш робити? Добре. Ну, давайте ще раз, третій раз. Бог любить троїцю, і оце от все. Ну, гаразд. Хай виграє той, кому найбільш потрібна моя допомога. Із тих, хто приймає участь в конкурсі. Хай буде так і так і є. 12-й коментар. Ух. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Ну, сам коментар не проходить, але взагалі людина реєструвалась, точно пам'ятаю. Да. Да.
Ну, Амірель. Нік, псевдонім, вітаю, третій переможець. Отож, тепер щодо переможців, що я хочу від них побачити. Ну, відповідно, підтвердження, що ви підписані на мій телеграм-канал, так, він дане було посилання. Ну і підтвердження те, що ви це ви, і що ви підписані на мій YouTube канал, так? Ну, а там тоді, коли ви мені напишете, чи в Telegram, чи Viber, контакти є майже під кожним відео. Ну, відповідно, контакти будуть і під цим відео, коли я його оприлюдню. Тож, виходите зі мною на зв'язок, ну, підтверджуєте, що ви то ви, да? Ну і там вже домовимось про консультацію, ну чи то про магічний ритуал. Відповідно, перемога або-або, приз точніше. Ну, на цьому все. Хто приймав участь, хто не виграв. Ну що ж, це не останній конкурс на каналі, буде ще через певний час. Ну, а так, всім дякую за участь. Активність на каналі піднялася, відповідно. Писали багато приємних коментарів, багато побажань. Ну, всім вдячний. Ну, хто не пощастив, я ж кажу, не розчаровуйтесь, це будуть ще інші розіграші. Відповідно, можливо, пощастить іншого разу. Добре, все сказав. На цьому, напевно, все. Відео завершую. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ще раз вітаю переможців. Чекаю, виходьте на зв'язок. До зустрічі! Нехай щастить!